Щороку, в четверту суботу листопада в Україні, починаючи з 1998 року, відзначається День пам'яті жертв Голодомору. Ця жалобна подія нагадує світові про страшну трагедію, пережиту українським народом у 1932-1933 роках. Голодомор був одним із найстрашніших в історії та залишив непоправну втрату в серцях українців. Найжахливіше, що жертвами Голодомору стали не лише дорослі, а й безліч дітей. Безперечно, ця трагедія залишила глибокий слід в історії України та пам'яті її народу. Тому щорічно, у День пам'яті жертв Голодомору, відбувається загальнонаціональна міжнародна акція «Запали свічку». Пропоную разом зробити свічку із паперу. Ось таку свічку ми з вами будемо робити. Для роботи нам знадобиться половина аркушу паперу, квадрат червоного кольору зі стороною 6 см, менший квадрат жовтого кольору зі стороною 4 см, а також клей, олівець і ножиці. Спочатку ми зробимо саму свічку, а вже потім полум'я. Кладемо вертикально папір і з одного боку широкою смужкою змащуємо клеєм. Починаємо скручувати наш папір в трубочку. Свічка може вийти або товще, або вужче. Це залежить від того, як ви будете скручувати папір. Саму свічку ми зробили, ось така вона вийшла. Зараз будемо робити полум'я. Для цього беремо червоний більший квадрат і згинаємо його навпіл. По лінії згину малюємо півовал, трохи звужений з одного боку, а з іншої сторони така невеличка ніжка. У нас виходить, наче крапелька на ніжці. Те саме ми робимо із жовтим квадратом. Згинаємо навпіл, потім малюємо півовал і вирізаємо.
В нас вийшло два полум'я. Червоне більше і жовте менше. Жовте приклеюємо на червоне. Чорним фломастером малюємо ниточку, яку підпалюють, коли хочуть запалити свічку. А тепер приклеюємо саме полум'я на нашу свічку. Наша свічка готова. Запали і ти свічку пам'яті у своєму вікні.